Усім привіт! Давайте знайомитися. Мене звати Андрій, я є фітнес-експерт компанії Herbalife. І сьогодні я хочу поговорити не просто про продукт, а про логіку відновлення. Це максимально актуальна на сьогоднішній день тема. Багато хто хвилюється зараз про ментальне здоров'я, а це і є частина нашого відновлення. Тобто сьогоднішні тренди, особливо якщо ми будемо говорити про загальну підготовленість, і також у фітнесі це є відновлення, самопочуття. Тому саме про те, чому відновлення є ключовим фактором прогресу, ми сьогодні і будемо говорити. Незалежно від того, чи тренуєтесь ви для свого результату, чи ви просто там для здоров'я, або ви є спортсменом. Тому ця тема на сьогоднішній день актуальна. І насправді хотілося б сказати, що тема і або питання, чи потрібно спортивне харчування, або чи воно потрібно активним людям, на самом ділі часто спортивне харчування асоціюють не лише з професійним спортом. Але якщо людина регулярно тренується, активно рухається, живе у стресовому ритмі, і організм має підвищені потреби. Тобто питання не чи потрібно, а як закрити ці потреби якісно та вчасно. Насправді ми розуміємо, що ми живемо зараз з вами в епоху постійного навантаження. І наразі навантаження це є фізичне, ментальне та емоційне. Давайте подивимося з вами, що таке фізичне навантаження. Це дійсно тренування, активний спосіб життя. Це те, як ми з вами рухаємося, те, як ми з вами ходимо, переміщуємося, взагалі, як ми з вами фізично живемо. Ментальний – це наш стрес, це інформаційний шум, який зараз нас оточує. І емоційний – це відповідальність, це така, знаєте, нестабільність. Да? І наше тіло, насправді, незважаючи на те, що ми з вами харчуємося, ми не встигаємо з вами відновлюватись. Тобто нам здається, нібито ми нормально їмо, але наш організм не встигає відновлюватися. І якщо ми подивимося, наша руйнівні сили – це ми витрачаємо енергію, да? У нас є зневоднення, і також ми руйнуємо свої м'язи. Давайте подивимося взагалі, як це виглядає на прикладі. Наприклад, ми розуміємо, що основне паливо на сьогоднішній день – це дійсно є наш глікоген. І якщо він не відновлюється, ну, його просто немає. Що відбувається із людиною? По-перше, в нас падає продуктивність, і ми з вами що? Ми втрачаємо сили, ми ніби швидше втомлюємося. І далі з'являється хронічна втома, зростає ризики як правильно сказати, Тренованості, навіть мозку. Далі є таке розуміння, як зневоднення. Ми розуміємо, що ми втрачаємо воду. І знаєте, що хочу тут наголосити вам, і особливо електроліти. Це те, що навіть 2%, просто уявіть собі, 2% зневоднення, так, це падіння витривалості аж на 20%. Просто уявіть кількість у відсотках, тобто є 2% зневоднення, а є 20% падіння витривалості. І саме тому наша з вами необхідність і потреба закривати ці необхідні потреби, тавтологія невеличка, для нашого організму. І, звісно, нібито руйнування м'язів. Насправді це норма, але ми не маємо розуміти з вами, що руйнування – це просто знищення ніби м'язів. Ні, це абсолютно нормальний процес катаболізму, метаболізму наших м'язів. Але без будівельного матеріалу, про який ми будемо з вами сьогодні говорити, а саме амінокислоти, білок, тіло, воно не відновлюється. Тому, знаєте, як то кажуть, тренування – це є сигнал, а результат – це реакція організму на відновлення. Тому те, як якісно ви відновлюєтесь, і буде залежати ваше майбутнє життя. І ще раз хочу наголосити, що це абсолютно нормальний процес. Але без правильного відновлення тіло не стане сильнішим, або воно просто втомлюється. І також нам необхідно мікроелементи. Це наші вітаміни. Тобто ми розуміємо, що ці всі елементи, вони нам вкрай необхідні. Тому наш акцент – це відновлення організму. І насправді джерело енергії в нас є що? Вуглеводи, так, ми не маємо їх боятися, і рідина. Тепер хочеться наголосити на тому, чому саме H24, чому Herbalife 24. Насправді, якщо ми подивимося, ми говоримо про те, що наші продукти, особливо продукти H24, тобто Herbalife 24, зазвичай це спортивна лінійка, вони проходять сертифікацію Informed Sport. Що це? Це американська асоціація, компанія, яка перевіряє продукт на наявність, увага, заборонених речовин та повністю на безпеку навіть для звичайних людей. А уявіть собі, що те, що може підійти атлету професійному, 100% підходить і звичайним людям. Тому ми розуміємо, що довіряти продукту Herbalife 24 можна через те, що він проходить таке неймовірне тестування Informed Sport. Це можна перевірити на сайті. Будь-яку продукцію компанії H24 ви можете ввести продуктову лінійку і подивитеся, що ця саме лінійка пройшла повністю всю сертифікацію і на заборонені речовини. І це, до речі, є велика перевага над абсолютно іншими продуктами, які також є на нашому ринку. І хочу зазначити, що це те, що відповідає тому, що написано на етикетці. А ми знаємо, що більшість компаній, які анонсують свій продукт, вони не відповідають тому, що написано на етикетці. Або не відповідає кількість продукту протеїну, або не відповідає кількість сахарів, або не відповідає кількість навіть жирів. Тому АС-24 – це наш бестселер, продукт, який 100% показує нам, що він пройшов багато певних перевірок, в тому числі для спортсменів. А повірте мені, що більшість атлетів, вони максимально думають про те, що вони будуть куштувати, як вони будуть відновлюватися. Для них це дуже важливо. Чому? Це репутація, це результат і це успіх. Тому ми чітко розуміємося на тому, що наша продукція максимально відповідає всім міжнародним, не побоюсь цього слова, стандартам. Отже, давайте подивимося взагалі, яка в нас спортивна лінійка і саме чому вона така. Насправді, наш світ змінюється, і наші продукти також революційно змінюються і йдуть крок за кроком, нога в ногу з сучасними потребами. Давайте подивимося, про що ми говоримо зараз. Є енергія під час навантаження, це наш пролонг, для відновлення до, під час та після тренувань. Це наше відновлення сили. І увага, максимально якісний продукт – це також креатин плюс. Для підвищення сили та продуктивності нашої. Це нам все, от цей повний комплекс дозволяє нам підібрати рішення під будь-який формат наших з вами тренувань, під будь-який формат нашої з вами рухової діяльності. Ми з вами розуміємо про те, що кожен з нас потребує певну необхідну кількість тих чи інших елементів. Тому це максимально наголошувало на те, що дозволяє нам підібрати саме те рішення, яке ми з вами потребуємо. Тим паче, ми розуміємо, що ці формули, вони розроблені науковими співробітниками компанії. Це не просто продукт, який ми видаємо на ринок, а це дійсно якісний продукт з правильними формулами. Тобто тут ціла наука. Ми беремо з вами не просто пакетик звичайного продукту, а ми беремо з вами науку і розуміємо, що цій науці можна довіряти через те, що воно проходить певні інстанції, які нам показують, що це є якість і довіра до бренду. Тому для мене це максимально важливий елемент.
Зараз хочу сказати, що ми з вами будемо говорити про неймовірний продукт. Це просто бестселер лінійки продуктів нашої компанії H24 відновлення сили. І він максимально найпопулярніший продукт серед усіх продуктів спортивної лінійки. І тепер він доступний ще у зручних порційних таких пакетиках. Давайте подивимося, які ж у нього є дійсно переваги. Подивіться, по-перше, він максимально зручний. Він зручний в індивідуальних таких упаковках, пакетиках. В нашій коробці є 7 стандартних саше по 50 грамів. Тобто вже чітко зважено. Особливо, знаєте, я теж люблю чіткість, коли ти розумієш і не думаєш, що і скільки зважити. Вже все готово, вже все продумано за вас. Ми просто беремо як користувачі і користуємося цим продуктом. Уявіть собі, просто берете з собою в залу, в дорогу, будь-куди пакетик, він у вас буде не розсипатися, вам не треба брати великі банки. Це дуже зручно, ефективно, економно, неважко. Ви берете із собою будь-куди, на відпочинок, будь-де. І ви завжди зможете комфортно і легко зробити той чи інший необхідний для себе, так би мовити, не перекус, а повноцінний прийом харчових елементів задля того, щоб відновити свій організм. Уявіть собі, 25 грамів білка на порції, і це дійсно сприяє нашому і якісному відновленню. А також він є, далі будемо дивитися з вами, двокомпонентним, тобто має не один білок, і ми з вами подивимося, що це і навіщо вони потрібні саме в нашому продукті. Також він збагачений залізом, а ми розуміємо, що більшість продуктів на сьогоднішній день, вони необхідні нам для того, щоб покращувати що? Імунітет і не тільки. Тобто залізо – це не про імунітет, а про обмін речовин. Це про те, як він буде допомагати доставляти певні необхідні речовини, а в даному випадку це кисень, який також є джерелом енергії у крові в м'язи. І ще хочу наголосити на тому, що він без штучних барвників, він абсолютно якісний продукт, який ми беремо з собою в подорож. Хочу вам сказати, що дійсно цей слоган, що найкраще стало дійсно кращим, доступним та допомагає нам в нашому раціоні харчування. Хочу наголосити, що компанія не орієнтується тільки на атлетів. Хочу сказати, що кожен з нас – це і є атлет. Ми всі з вами люди, і кожен із нас може стати атлетом. Ми просто собі чомусь не дозволяємо стати атлетом. Але хочу вам сказати, що кожен з нас витрачає ті чи інші макро- та мікроелементи. Так само, як і атлети. Питання тільки в тому, скільки ми витрачаємо макро- і мікроелементів. Але ми розуміємо, що кожному з нас, і вам, і мені, і атлетам необхідне якісне відновлення. Не йдеться мова зараз на тренуваннях як раніше це було, да? Тренуємося багато, маємо результат. Зараз максимально все заточено на те, щоб ми з вами ефективно, умовно кажучи, за мінімальної можливості робили якісний результат. Не треба тренуватися 10 годин, якщо можна зробити ефективних 6 годин. Ми зараз говоримо про професійних атлетів. Якщо ми говоримо про звичайних людей, ми говоримо, не треба йти в залу і вбиватися просто на ній. Варто правильно, ефективно розкладати своє навантаження. І головним після цього є наше відновлення. І ми розуміємо, що компанія турбується про те, щоб ми з вами отримували необхідні елементи під час, до та після нашого фізичного навантаження. І взагалом після тренування, навіть якщо це ваша діяльність є розумовою. Тепер почергово. Дивіться, як я вже казав, наш продукт має два види білку. Це сироватковий білок, так би мовити, або швидкий білок, і казеїновий, повільний білок. Що вони роблять? Насправді, сироватковий білок – це таке, знаєте, як упаковка, в якій є готовий конструктор. А конструктор – це є наші амінокислоти, які розкладаються, і кожна амінокислота виконує певну свою функцію. І, звісно ж, у нас є амінокислоти, які відповідають за імунітет, за відновлення м'язів, за виведення шкідливих речовин, я мав на увазі той продукт розпадів, саме білку, який виходить. І кожен з них працює по-своєму. І перша функція основна сироваткового білка – швидко надати енергію, ресурс та амінокислоти. А казеїновий, він бере ці амінокислоти, він, по-перше, повільніше всмоктується і далі поступово розкладає їх на необхідні елементи саме туди, куди вони необхідні в першу чергу. І таким чином він ніби продовжує відновлення нашого організму. І коли вони працюють в парі, це як синергія, коли два білка, вони допомагають і покращують один одного. Таким самим чином ми з вами і відновлюємося. Насправді, хочеться зазначити, що ті люди, які користуються нашим продуктом, вони розуміють, що дійсно після активної фізичної або рухової такої діяльності, після продукту, ми розуміємо, що ми дійсно якісніше відновлюємося. Саме тому, що ця формула не просто побудована таким чином, щоб було більше білку, і таким самим чином ми з вами розуміємо, що отримаємо необхідну кількість, і далі ми з вами відновлюємося. Але хочу наголосити на тому, що важливий склад – це ті амінокислоти, які існують в продукті, додаткові допоміжні речовини, про які ми також поговоримо, і те, як працює саме формула. Хочу наголосити на тому, що Це все наука, це не просто звичайні компоненти, які додані в один продукт, і ми можемо споживати. Ні, це ціла наука. І це важливо пам'ятати і розуміти, що за цим всім стоять люди. І це важливо. Тепер давайте розглянемо, як загалом, як це класно дійсно працює. Ну, давайте подивимося. Перше. Наш продукт в одній порції містить аж 25 грамів білку. Також він містить у нас L-глютамін і БЦА. Навіщо це? L-глютамін під час фізичних навантажень швидко виходить з організму. І наша ціль – його відновити. А він відповідає, до речі, саме за стійкість імунітету. Ми знаємо, що під час навантажень наш організм ослаблює. І саме тут наш організм може піддаватися будь-яким втомам, захворюванням. Саме L-глютамін, саме ця амінокислота захищає наш організм. А такі амінокислоти, як БЦА, які вже одразу в м'язах розкладаються, допомагають м'язу стабілізуватися, довше працювати і краще відновлюватися. Саме ці амінокислоти, валін, лейцин і ізолейцин, допомагають це зробити. Також, як я вже говорив, він містить якісний двокомпонентний білок, тобто сироватковий, про який ми з вами поговорили, і казеїновий. Ще він вмістить також антиоксиданти і має високий вміст вітаміну С. І також допомагає що? Будувати та захищати нашу імунну систему. Містить залізо, як я вже говорив, це 6,3 грами заліза в одній порції, які допомагає нести кисень, також як один із джерел енергії в м'язи. І так, ніби так будує швидкий шлях задля того, щоб організм та м'язи швидко отримували необхідні відновлювальні елементи. І головне – це якість. Це сертифікований продукт Informed Sport. Це максимально, так казати, якісна будова нашого продукту, яка показує, що ми готові ділитися цим з усіма людьми і розуміти, що з цим стоять якісні продукти, які проходять сертифікацію. Хочу наголосити, що не всі продукти готові і можуть похизуватися такою якістю, як Herbalife 24. Як взагалі це відбувається? Хочу показати вам на малюнку. Ми говоримо про те, що наш м'яз руйнується, ніби, ну так би мовити, да, умовно. І в нього перестає бути певні елементи і основне таке джерело, як глікоген. І наша з вами функція – це все відновити. Саме завдяки поєднанню високоякісного білку та вуглеводів, нагадаю, що вуглевод – це глікоген, це швидка енергія, яка допомагає організму швидко відновлюватися. І це чудовий вибір після наших активних тренувань, коли ми одразу з вами відновлюємо наші структури. Уявіть собі, що те, як вони виглядають під час тренування, і те, як вони виглядають після нашого навантаження. Це максимально якісно, зрозуміло, відображається на цьому слайді. Тепер давайте подивимося, як взагалі використовувати наш продукт. Ми розуміємо, що ідеально це поповнювати наші макроелементи після тренування приблизно протягом 20, 25, 35 хвилин після активної діяльності. Це може бути пробіжка, це може бути звичайна хода на вулиці там 40 хвилин, це може бути mindfulness тренування, такі як пілатес та йога. І ми розуміємо, що ми беремо, звичайно, необхідні продукти, такі як протеїн наш, амінокислоти, да, в складі якого є також залізо, і додаємо наше саше в 250 мл води. Ми просто з вами добре збовтуємо <clears throat> і готові його вже споживати. Насправді складного нічого немає. Готується продукт надто швидко, і ми розуміємо, що максимально всі елементи, які нам необхідні, потрапляють в організм також швидко. І це дійсно дуже важливо і корисно для нашого з вами організму. Тепер хочу вам показати приклади людей, які займаються фізичною активністю. Давайте подивимося на прикладі Анна. І хочу наголосити на тому, що дівчинка практикує кікбоксинг тричі на тиждень. Це її типи тренування. А також її ціль – це там зосередженість на спортивних результатах, там зовнішньому вигляді. Да? І така, як би мовити, мотивація, да, як вспишка, такий спалах, це покращення загальної сили та тіла. Давайте подивимося далі. Є Віктор, який також ходить в спортивну залу, регулярно займається силовими тренуваннями. І його так би особистість – це зосередженість на спортивних результатах, а мотивація – це покращення загальної сили тіла. Уявіть сюди, вже ми бачимо двох людей, в них різні цілі, вони різного віку, різної статі, так? Вони всі тренуються, досягаючи певних своїх результатів, та у кожного з них є своя абсолютно різна мотивація. Далі, Софія. Вона практикує кросфіт. Це дуже інтенсивне, високоінтенсивне тренування. Принаймні вона тренується на щонайменше тричі на тиждень. Також ціль, мотивація – це краща фізична форма та універсальність. Ми розуміємо, що ми хочемо отримати тіло, яке може рухатися, бігати, стрибати, ходити, все інше. Це є універсальність. Хтось заточений під якусь точну функцію, наприклад, як попередній наш слайд, це сила тут, і сила, і універсальність, в тому числі бігу. Шукає напої для відновлення одразу після тренування. Тобто, дивіться, яка особистість, да, у людини. Але давайте ще подивимося. Дмитро ходить у спортивну залу, відвідує заняття силових, функціональних, там різних тренувань. На прикладі зараз написано, що це як бодіпамп, тобто це сила тренування, яке проходить протягом 45-50 хвилин. Також хоче наростити м'язеву масу і збільшити сили корпусу.
Шукає напої високим вмістом білка для відновлення після тренування. І от давайте ще раз хочу вам сказати: дивіться, люди абсолютно різні, з різною мотивацією, з різного рівня підготовленості свого тіла і різна мотивація. Але що їх всіх об'єднує? Їх об'єднує єдине – якісне відновлення. Кожен з них хоче якісно відновленися. І це дійсно можна досягати, якщо ми використовуємо наш продукт H24 відновлення сили. Це неймовірна робота наших вчених, які допомогли зробити якісну формулу для відновлення. Про що тут хочу сказати? Ми всі з вами різні, але ціль у нас єдина – якісно відновлюватися для того, щоб рухатися далі активно, енергійно та потужно. Також хочу поговорити з вами ще про додаткову продукцію H24. І це енергетичний гель Prolong H24. Це не просто продукт, це енергія, швидка, сильна енергія. Давайте подивимося, що в складі нашого продукту. Це дійсно якісна формула, підібрана вченими. Сучасна якісна формула, хочу наголосити, що є глюкоза, є фруктоза. І поєднали вони 1 до 1 0,8. Для чого це? Для швидкого засвоєння та надходження енергії в організм, який має відновлюватися. Також хочу наголосити, що за останніми даними науковими було проведено дослідження, скільки необхідно вуглеводів під час фізичного навантаження. Дійсно, хотіли зробити менше або більше. І ми розуміємо, що для активного рухової діяльності протягом години достатньо від 30 до 60 грамів вуглеводів, що робить наш організм ефективніше. Тобто ми розуміємо, що наші вуглеводи необхідні для того, щоб наша нервова система не руйнувалася і не втрачала координацію рухів під час руху, який ви виконуєте. Наприклад, це може бути біг або велосипед, або плавання, або будь-які інші види спорту, які ви регулярно, часто, довго виконуєте. Це може бути йога, це може бути будь-яка фізична активність, яку ви робите протягом певного періоду часу. Але ми розуміємо, що нам всім необхідна швидка енергія. Джерелом швидкої енергії для глікогену є наші вуглеводи. Саме тут формула підібрана таким способом, щоб ми отримували швидко та засвоювали ту енергію, яка нам необхідна. Давайте подивимося на повний склад. Подивіться, будь ласка, це просто неймовірна кількість вітамінів групи В, які також допомагають прибрати або відштовхнути нашу втому на пізніше, щоб ви ефективно виконували той чи інший рух, рухову діяльність під час фізичного навантаження. Ми розуміємо, що цей продукт, він найконцентрованіший з енергетичних гелів на світовому ринку. Тобто він насичений необхідними вуглеводами. Також він не містить штучних барвників. Це все справжні готові такі натуральні продукти.
Також нагадаю, що кожен продукт проходить сертифікацію Informa Sport. І це говорить про те, що наш продукт не містить ніяких шкідливих заборонених речовин. І це можна використовувати будь-кому. Також, звичайно, комфортна коробочка, яка містить 10 саше. На певний період часу ви 100% забезпечені енергією. Він не містить глютен, і це дуже сьогодні важливо. Він дуже смачний з точки зору поєднання таких ягід та полуниці. І також хочу наголосити про дійсно сучасну, нагадаю, сучасну формулу співвідношення глюкози та фруктози 1 до 0,8, що знову ж таки забезпечує нас з вами якісною енергією. І не нагадаю також, що це дійсно люди, це працюють люди, науковий такий склад, це розробка спільно з класними, сучасними світовими там технологіями та університетом спортивних наук. І хочу наголосити на тому, що зараз дуже багато якісних компаній використовують саме дослідницькі інститути, щоб розуміти, як класно поєднати ту чи іншу формулу. І саме тому наші продукти є якісними і ефективними не тільки для професійних атлетів. Ще один бестселер – це Креатин Плюс. Насправді, цей продукт – це про довголіття, якісне довголіття. Чому? Дуже багато цікавих і це найвивчена, наверно, формула, яка підвергалася сумнівам, чи вона необхідна, чи вона не потрібна, чи є якась користь від неї, чи немає якоїсь користі від неї, чи це дійсно якийсь хімічний елемент, чи ні. Дуже багато сперечань стосовно цього продукту. Але, друзі, наш продукт Креатин Плюс, він містить 3,4 креатин моногідрату. Це молекула, яка розчиняється у воді один до одного. Також хочу сказати, що він допомагає, сприяє якісній силі нашим м'язам. Ще він також допомагає і будує якісно м'яз, класно підходить для тих людей, які впевнені в тому, що можна не куштувати такі продукти, як вегани, да, от як помовити. Тому це також їм підходить через те, що це веганський продукт. І він насичений вітамінами групи Б. Чому такий фокус саме на цих вітамінах? Вони водорозчинні, і тому вони швидко виходять з нашого організму. І ми маємо їх наповнювати саме нашими продуктами. Давайте подивимося взагалі, як в цілому креатин працює в тілі людини. Ми з вами можемо його виробляти 1 грам на добу. Але насправді цього дійсно мало для того, щоб наш організм міг якісно і сильно працювати. Дійсно, ми можемо з вами брати його із їжі, але також це буде небагато. 1-2 грами, які ми можемо з вами брати із продуктів харчування. Але наша потреба організму мінімальна, так би мовити, це 2-3 грами. А якщо ви ще більше рухаєтесь, то, звісно, ця потреба може збільшуватися.
Тому ми маємо розуміти, що нашого креатину в організмі не вкрай достатньо для того, щоб м'яз, який був ефективний, якісний і виконував ту чи іншу функцію. А ми розуміємо, що наша основна функція — це переміщення нашого тіла в просторі, бути сильним, протидіяти силам, які діють на нас. Це може бути звичайний вітер, да? Це може бути вода, це можуть бути люди, це наша вага, якщо ми з вами тренуємося в тренажерній залі. Тому це максимально необхідний продукт. І хочу сказати, що, до речі, це дуже сильна річ. Креатин якісно допомагає нам з вами, так би мовити, старіти. А ще він якісно впливає на когнітивне здоров'я. Тобто ми з вами краще можемо мислити. Тобто це варіант, коли ми розуміємо, що наші думки, мислення можемо краще сприймати інформацію, тому що, нагадаю, що зараз є дуже багато серед нас, оточує нас на все на це на 360 градусів, і ми можемо її якісно споживати. Тому цей продукт — це дійсно про силу, про відновлення, про здоров'я. Хочу наголосити, до речі, це про також жіноче здоров'я, особливо. І це про якісне старіння. Тобто цей продукт, який допомагає нам якісно з вами мудрішати. Тож, про що я хочу вам сказати, друзі, такий основний мій меседж. Це відновлення, це не просто пауза, це про те, як ми з вами можемо активно, якісно споживати необхідні речовини і швидко відновлюватися. Наші продукти максимально зосереджені на тому, щоб ми з вами могли ефективно використовувати себе і своє тіло. Хочу подякувати вам за те, що послухали цікаву лекцію стосовно продуктової лінійки H24. Я вам щиро дякую за те, що ви користуєтесь лінійкою H24. З вами був сьогодні Андрій, я фітнес-експерт компанії Herbalife, і до зустрічі на наших з вами тренінгах. Бувайте!